Найуспішніший композитор Голлівуду, автор мелодії до мегапопулярних улюблених кінострічок "Пірати Карибського моря", "Гладіатор", "Дюна" Ганс Циммер підтримав Україну на концерті в Лас-Вегасі. Сцену та залу освітили синім і жовтими кольорами. У складі оркестру грали українські музиканти. Одним із найяскравіших прикладів проукраїнської позиції знаного композитора був європейський тур у березні 2022 року. Серед його оркестрантів 10 представників Одеського оперного театру, котрим композитор сприяє. Знаний митець присвятив саундтрек із фільму "Диво жінка" всім українкам. На концерті проектували зображення синьо-жовтого стягу, згодом світлини українських захисниць, які вступили до лав Збройних сил України.